Привіт, скорпіони! Сьогодні ми з вами подивимося прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Що вас чекає взагалі в роботі, в особистому житті, якісь інтересні моментики, може якісь драми, може якісь приколи. Коротше, подивимось. Почнемо ми, звичайно ж, з основної енергії на грудень для вас, скорпіони. Що чекає скорпіонів в грудні? Справедливість, трійка жезлів, туз жезлів. Угу. Ну, скорпіони, ну що вам сказати? Коротше, якісь моменти планування майбутнього в плані документів. Зараз поясню, що я маю на увазі. Можливо, у вас якісь, да, якісь важливе рішення приймається в грудні, там, типу, переїзд, зміна роботи, там, чи да, ви щось купуєте, може ви машину купуєте, ще щось. І тут ці три карти, вони показують е, три речі такі. Перше, це, типу, уже прийняте якесь рішення, да, якийсь новий початок. Друге, з е, поглядом у майбутнє, тому що це щось неодноразове, може ви на якісь курси там, чи в університет, да? І справедливість тут як е, документи, юридичне оформлення, ще щось. Типу, дуже важливий місяць для якихось ваших оцих е, моментів, е, щось стосовно майбутнього, да? Ще, якщо у вас були якісь несправедливі ситуації по відношенню до вас, а ці ситуації будуть вирішуватись на вашу користь, тому що справедливість завжди на стороні того, кому гадають. Правильно? Правильно. Е, вот. Трійка жезлів – це, знову ж таки, коли рішення вже прийнято, і це перші кроки в сторону чогось, до чого ви прагнете. Да? У вас тут туз жезлів і трійка жезлів про те, що ви пропускаєте оцей момент сумнівання, сумнівання, що? Сумнівів? <laughs> Сумнівів, момент сумнівів, ви його пропускаєте і йдете вперед одразу. Типу, у вас уже чітко виважене рішення. Справедливість говорить про збалансованість, коли ем, рішення прийняте вами, воно не ірраціональне і не, знаєте, таке, типу, з бухти-барахти. Ні, це рішення для вас важливе і воно було чітко вами обдумане. Тому, от, знаєте, дуже така, типу, яскрава енергія, творча, от ви щось кудись, кудись ідете, да, вперед. Давайте подивимося, що вас чекає в роботі, скорпіони. В роботі чекає робота, окей. <laughs> Що чекає скорпіонів в роботі? В грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Шістка жезлів. Справедливість. Ні, ну ви бачите, ну класно ще. Трійка <laughs> жезлів. Слухайте, це не смішно. Це щось дуже стосується роботи, видно. Туз... Так. <laughs> Туз жезлів, окей. Добре. Д...
Диявол. <laughs> Знову він у нас в розкладах. Знаєте, я починаю думати, що те, що у кожного знаку диявол фігурує в розкладах, це е, два варіанти. Чи то через це, через те, що ми входимо в знак Козерога в грудні, можливо, я не знаю. Чи то через те, що, може, знаєте, це якось пов'язано з нашою з сусідами, які, на жаль, є у нас, та, так чисто випадково. Оце диявол, це їхня енергія, така, знаєте, не зовсім адекватна. Ну, добре. І ще двійка пентаклів. Так, слухайте, я не знаю, повторяться чи ні. Ну, можливо, тут просто, типу, ситуація, яка, якби, основна енергія ваша, да? Вона стосується саме роботи. Е, і тут, якби, більш таке детальне прояснення. І так, шістка жезлів, туз жезлів. Ви яркі, на коні, е, так, типу, скачете вперед, тому що у вас є якийсь класний новий початок, нова ідея, нова сторінка вашого життя, і ви в неї залітаєте на коні з перемогою. Вся увага на вас. Можливо, ви дійсно, типу, на роботі у вас буде таке, як прилив сил, багато енергії, ви будете розуміти, що вас цінують, вас хвалять, вам дають, типу, ну, я не знаю, ну, типу, вас е, цінують на роботі, да? І вам за це якісь дають плюшки. Чи то це просто похлопали, чи то це казали, що ви молодці, чи то дійсно якось фінансово вас вознаграждають. Але в питаннях саме роботи мені жезлова енергія дуже подобається, тому що вона нам говорить в першу чергу про що? Про те, що, е, ну, типу, у вас є амбіції, ви їх реалізовуєте. Це круто. Далі справедливість і диявол. Якщо була якась скотіна, якась пас... <clears throat> Ладно. Коротше, якщо щось було на роботі, да, токсичного формату, коли щось десь було несправедливе, да, коли на вас там хтось, е, хтось вас міг підставляти, наприклад, да, чи там вставлять палки в колеса, чи намагатись вас зв'язати якимись негативними такими ем, узами цими, да? Справедливість все урівноважує. Знаєте, це як камінь, ножниці, бумага, там бумага накриває камінь, ножниці ріжуть бумагу. Коротше, справедливість б'є дьявола, тому що нема чого тут це, знаєте, викабелюватися. Е, вот. Тому якісь моменти токсичності, да, типу, вони збалансуються на вашу користь. Трійка жезлів, двійка пентаклів. Це що, про що нам говорить? Про те, що, е, да, ну якби ніхто не казав, що це буде дуже такий простий процес, е, що от ви там щось вирішили, ідете собі, і немає оцих, знаєте, моментів, коли треба балансувати, коли треба приймати багато рішень. Двійка жезлів – це таке, знаєте, У мене в голові просто це якийсь мультитаскер, який має встигати все підряд, він має і туди сходити, і це зробити, і дуже-дуже-дуже багато всяких подій відбувається. Там, знаєте, може, вам потрібно встигати менеджити, контролювати декілька різних напрямків, да? Чи, типу, якщо ви відповідаєте за фінанси, вам потрібно контролювати там дебет, кредит, <laughs> не знаю, типу, якийсь оцей момент, коли в ваших руках є декілька оцих, типу, керуючих, як це назвати? Керуючих чого? Коротше, штук для керування, і вам потрібно ними всіми керувати. А, вот. І при цьому всьому а, у вас є якась впевненість в тому, що ви робите, тому що вже якось от є відчуття того, що навіть якщо ви в курсі про якісь там складні моменти, да, чи якісь там моменти під питанням, для вас це не проблема, тому що у вас вже є вирішення цих е, нюансів для себе. Ви знаєте, що потрібно робити, ви там юридично підковані, у вас є допомога ваших там колег, там підлеглих, ще когось типу, тому що ви, наче той лідер, вриваєтесь і все там, типа, чик, все розкидали і все знаєте, що робити. Дуже класна енергія. Чому цей дьявол до всіх лізе, я не знаю. Можливо, це через те, що от все-таки можуть бути якісь негативні фактори, які будуть намагатись дестабілізувати вашу робочу рутину, але у них нічого не вийде. У них нічого не вийде. Ось що я хочу вам сказати. От і все. Ви молодець, тому очікуйте якихось суперкласних новин. Шістка жезлів може вказувати теж про якісь класні новини на роботі. На роботі. Якщо ви шукаєте роботу, ви дуже з якимось таким супер-мега успіхом пройдете співбесіду, вас візьмуть. Причому, знаєте, будуть якось, ну, гідно вам компенсувати ваші знання і скіли. Якщо ви там, типу, очікуєте підвищення ще щось, теж карти шикарні, класні, тому що вони говорять про те, що ем, вони дадуть вам те, на що ви заслуговуєте. Вот. Що вас чекає в фінансах, шановні скорпіони? Королева жезлів. Так. Паж мечів. Двійка пентаклів. <laughs> Гроші грошаться. Шістка кубків. Угу. Вісімка пентаклів. Диявол. Ну, я, я не знаю. <laughs> У мене вже істеричний крик. Якщо ви думаєте, що я не тасую свої колоди, то я їх тасую двадцять чотири на сім. Я як той цей кролик там, чи ця білка якась в колесі постійно то ти-ти-ти-ти, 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 різними способами. Я не розумію, чому ці довбані дияволи лізуть з різних колод. Коротше, ладно, все, mental breakdown в сторону. Давайте. Шістка кубків, королева жезлів. Так, ну дивіться, королева жезлів з точки зору фінансів, вона, у неї є гроші, да? Типу, це не супер-мега фінансова карта, але гроші у неї є. Типу, у неї є гроші настільки, що вона може про них не переживати. Це якщо це ваша енергія, наприклад, да?
А якщо це е, хтось інший, овен, лев, стрілець, наприклад, не обов'язково, або така якась ярка, імпозантна жінка, така якась, типу, угу, е, то е, вона може звернутися до вас за допомогою грошовою, або ви можете звернутися до когось за допомогою грошовою. Вот. Комусь, ну, типу, шістка кубків в класиці, тут, типу, це, як, знаєте, як розповіді якісь ідуть, а в класичній карті шістка кубків – це коли якийсь подаруночок, да, типу, дається щось кудись комусь. А, можливо, ви будете робити комусь подарунок, чи вам хтось зробить подарунок конкретно в грошовому еквіваленті, да, і для вас це буде якийсь плюс. Вісімка пентаклів і паж е, мечів. Тут що так цікаво, типу, е, на вісімці пентаклів, я підозрюю, що це жінка, я не знаю чому. А, да, чи поняла. Через вторинні статеві ознаки. Е, жінка заглядує через вікно, паж мечів, е, хлопчик заглядує із-за угла. Щось, знаєте, ця тема того, що хтось постійно хоче дізнатися щось про фінанси, типу, вона вже у декількох знаків проскакувала, можливо, це якісь ваші інші плейсменти, да, в інших там планетах, але є якийсь нюанс, коли комусь дуже цікаво буде дізнатись щось про те, чим ви займаєтесь, звідки ви берете гроші, да, в яких сумах, в яких порядках ви заробляєте. Дуже обережно з цим зверніть увагу, тому що є таке якесь враження, що, е, ну, я не скажу, що це якісь люди, які там, типу, хочуть щось, знаєте, зробити, да, там, чи там забрати. Але є нюанс, коли вони чомусь їх це дуже сильно цікавить. Я не говорила це раніше, можливо, зараз це, типу, для когось буде актуально. Дивіться, е, якщо там у вас є якісь оці всякі ФОПи, шмопи, да, типу, підприємництва, можливо, це, типу, якісь структури, типу, податкових, да, яким буде цікаво щось дізнатись про ваші фінанси. Може бути таке, може вони будуть щось досліджувати, якісь ваші там, типу, виписки, там ще щось. Зверніть на це увагу, це дуже важливо. Що, ну, когось буде це цікавити, типу, звідки ви берете гроші, де ви їх заробляєте. От тому що вісімка пентаклів – це карта роботи, да? Паж мечів – це, типу, дайте інформацію, а откуда, а що, а куди? Якщо для вас це, типу, актуально, зверніть увагу. Двійка пентаклів, до речі, диявол. Це ж у нас не тільки якась погана бяка, це можуть бути власні структури. Тому, да, ще раз, двійка пентаклів і диявол. З одної сторони, типу, може хтось буде намагатись вас склонити до того, щоб дисбаланс, дисбалан... Раз, два, три, чотири, п'ять. Дисбалансувати ваші фінанси. Або е, ви можете, типу, піддаватись на якісь свої оці, типу, якісь, ну, хотілочки, да? Тому з цим обережно. А, якби і там, і там є якісь оці двійки, ну, подвійні стандарти, може, я не знаю, типу, якісь для когось, ну, по одному, для вас по другому.
Е, якщо для вас це цікаво, да? Але диявол також це про ризик і про удачу, типу короткострокова удача. Там, да? Якщо колесо фортуни це така щось там, да, мощна удача на вашій стороні, то диявол це так, типу, коли перший раз дуже хорошо везе. Але тут обов'язково дуже вчасно спригнути з цього везе, щоб потім не програти все. Тому що диявол, він, в нього є така ой, схильність, що один раз повезло, а потім заберу все, що в тебе осталось. Будьте обережні. Та-та-та-та-та-та. Особисте життя скорпіонів. Що чекає скорпіонів в особистому житті в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Шістка пентаклів. Хм. Світ. Королева мечів. Ієрофант. Так, шановні. Шановні. Я перепрошую, ладно, диявол. Десятка пентаклів. Так, ви знаєте, <laughs> я людина імпульсивна. Якщо мене довести до ручки, нагадую, я можу взяти і викинути всіх дияволів з колоди, тому що це вже не смішно. Чого вони пристали, да? Так. Знову ж таки, мені здається, що е, з тим, наскільки часто вискакують ці дияволи, це може бути дійсно про те, що чи то це якийсь глобальний вплив, це впливає загалом, да? Тобто це не тільки впливає на когось одного в житті, це впливає на всіх загалом. Тому це може бути якийсь зовнішній фактор. Який, да? Типу, е, сусіди наші довбані, да? Або там, наприклад, якийсь тиск від держави в якихось планах, да? Там, типу, може, підвищення якихось там ставок, там, чи перевірок, чи контроль якийсь, да? Такий може бути момент. <clears throat> Я просто до чого веду, що, ну, якщо постійно воно вискакує, то, напевно, це не просто так. І так, особисте життя, поїхали. Е, так, давайте з тих, хто в парі і все у вас там, типу, ну, ви замужем, чи там зустрічаєтесь, ще щось. Значить, е, шістка пентаклів і ієрофант. Це може бути, знаєте, дуже цінний подарунок, якась допомога така серйозна, да, для вас в чомусь там. Типу, ви, е, для прикладу, да, там вирішили змінити роботу, і ваш партнер чи ваша партнерка вас буде підтримувати фінансово, тому що так бере над вами якийсь цей протекторат, да? Що це в такому плані. Або якщо ви там, типу, наприклад, ви зустрічаєтесь давно, людина планує зробити вам якийсь сюрприз і, типу, підвищити рівень стосунків до наступного рівня, да? Якийсь такий момент. Можуть бути якісь разом походи кудись на якісь заходи, де там, типу, чиїсь хрестини, там, чи ще щось, да? Тобто це щось пов'язане зі структурою.
Слава Богу, згадуємо, ножниці ріжуть бумагу, світ перекриває диявола, тому що це теж карта закриття. Це карта, яка, типу, каже, ну, все, конець, пока. Якщо були якісь, типу, проблеми в стосунках, да, ну, коротше, такий нюанс. Закривається цей моментик у вас, тому що раз, раз, відчувається цілісність, спокій, мир. І знову ж таки, це про перехід на наступний рівень. Королева мечів і десятка пентаклів, це може бути хтось із вашої сім'ї, наприклад, да, типу, от така, от, не знаю, коротше, <laughs> це жінка якась, да? І тут ще теж прихід до когось, да, наче як до родича старшого, може ви підете дійсно знайомитись з батьками, там, чи ще щось. І знову ж таки про перехід на новий рівень. Десятка пентаклів – це сім'я. Е, І тут якісь такі чіткі м, вайби, що буде дуже багато зустрічей з сім'єю, да, якихось таких моментів, коли м, якісь ці релігійні свята, да? Ну, знову ж таки, там буде Різдво, там буде багато всього, але, ну, це буде великою частиною вашої рутини. Коли ви не тільки будете вдвох, тут якби мало про якісь там чисто пристрасті, там ще щось, да? Тут більше про ці сімейні узи, всі карти про це говорять. А, вот, тому, а, ну, в цілому все чудово, якщо були якісь проблеми до цього, то ви наче їх закриваєте. Ну, ця сторінка, все, типу, цей цикл закончився. У вас з цього моменту тільки мир, злагода і благословіння якесь вищими силами на ваші стосунки. Вот. Такий нюанс. А тепер давайте подивимось для тих, хто знаходиться от, е, в situationships, тобто коли у вас непонятно, ви наче разом, а от потім ви розходитесь, чи там, типу, у вас є якийсь інтерес, ну там нічого не понятно. Класичний, да? Шістка пентаклів і Ієрофант каже, по-перше, це для мене м, показує, типу, саме ця карта, вона для мене показує, що буде якийсь момент, знову ж таки, потрібно чекнути астрологічні події, в якийсь день, коли це там, да, новолуние, полнолуние, ще щось, да, там, і вони дуже часто насправді відбуваються, і там кінець ретроградного Меркурія, там початок, не знаю. В якийсь день буде якесь, типу, дійсно благословіння для вас в чомусь. І дивіться, в чому прикол. Тут або ця людина з'явиться в вашому житті, і ви зможете якось вирішити якісь ваші проблеми, да, типу закрити якісь токсичні прив'язки, ще щось, і далі разом іти в спільне майбутнє по десятці пентаклів, або для вас благословінням буде те, що ви покинете якісь такі токсичні стосунки, да, закриєте їх для себе і е, оберете своє благосостояние і свій е, ресурс. Вот, да? Типу, що ви хочете почувати себе стабільно, без оцих накруток, оцієї дурки, коротше, ви приймаєте для себе якісь рішення. Це дуже важливо, тому що Ієрофант для мене теж це ніби послання свише якихось, типу, ідей або розуміння чогось. Щось таке. Для тих, хто не в парі.
Ой, е, я думаю, ви доволі е, такі холодна людина зараз, да, для тих, хто не в парі. Е, королева мечів каже, що, типу, відсікаю від себе. Типу, якщо ти до мене підходиш, ти маєш підійти до мене коректно, типу, з правильної сторони. Якщо ти підходиш до мене неправильно, ну, типа, чик-чик, і все. І остався без причиндалов. Коротше, такий вайб, да? Трошечки дуже жорсткий. Типу, королева мечів, вона може здаватися жорстокою, холодною, насправді вона просто дуже сильно піклується про свою безпеку і вона себе захищає. Але, знову ж таки, коли відбудеться яка, якась астрологічна подія, да, типу, це може бути якесь, ну, просто зараз рівнодення там якесь, да, не в тему, там, я не знаю, здається, у нас зимою, типу, зимове сонцестояння в грудні десь, можливо. Можливо, на зимове сонцестояння а, відбудеться якась подія. Це, це коли це зимове сонцестояння? Напишіть в коментарі. Вот, е, відбудеться якась подія, яка для вас буде там, типу, знаєте, як судьбоносне знайомство. Чи ви там завершаєте оцей період, коли для вас стосунки – це тільки біль, і ви боїтесь вступати в них, да? Наприклад. І тоді починається новий цикл вашого життя, який приводить вас куди? В десятку пентаклів, де ви знаходите якусь людину, яку, яка буде не тільки класною для вас, но і, типу, буде одобрена вашим обществом. Типу, що не те, що, знаєте, як оце по класіки, типу, влюбилась в якогось токсика, всі подруги кажуть, що він, типу, козьол, а, а я все одно його люблю, і потім в итоге подруги оказуються праві, ну, це не точно. Ну, коротше, ви поняли, да, що, типу, це буде такий ідеальний баланс, коли і ні в кого не буде ніяких претензій до вашого партнера чи партнерки, і до вас цей партнер чи партнерка буде відноситись з повагою, з цінністю, і вам буде дуже від цього, типу, кайфово і приємно. Давайте подивимось порада для скорпіонів на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. П'ятірка кубків. Оце, знаєте, момент, коли треба відпустити якісь прошлі печалі. Типу, якщо якісь помилки були зроблені, ви повинні прийняти це як факт. Що, типу, там, так, я допустив помилку, чи я допустила помилку там, в цих стосунках, в цій роботі, я обрав неправильно, чи обрала неправильно. Але в той момент це було найкраще рішення, яке я міг чи могла зробити. От так, це данність, я не можу змінити минуле, мені потрібно це прийняти і рухатись далі, тому що місцями, можливо, скорпіони, так як теж водні знаки, можуть цеплятись емоціями за минуле. Це саме деструктивне, що може бути. От я чесно кажу, я колись, напевно, напишу книжку про те, як в цілому справлятися з оцею емоційні, емоційною прив'язкою до минулого, тому що це те, що дійсно рушить теперішнє і напряму впливає на майбутнє. Коли поглядом направлений назад, ногами йдеш вперед, то по ітогу стоїш на місці і, типу, немає ніякого руху вперед, немає продвіження для вас. Тому, якщо через щось переживаєте, є якісь обідочки, там ще щось, все, відпускайте, будь ласка, щоб його не було. Так, на дні колоди тут десятка мечів, яка каже, потрібно поставити крапку на цих стражданнях, на цих негативних емоціях. Відпустіть минуле. От все. Навіть якщо до вас оце в ретроградний Меркурій щось привалить, скажіть, я відпускаю, прости, прощаю, пока. Чиназис. <laughs> Добре. Дякую, скорпіони, за те, що були зі мною, подивились мене. Нагадую, якщо у вас десь є котик, якого кудись треба пристроїти, можна пристроїти до мене в добрі руки, йому буде дуже весело, тут дуже таке креативне місто, у мене тут креатив хаб, йому буде не скучно. А, вот, це що люблю вас, обнімаю і до зустрічі на, на, на наступному тижні, хотіла сказати. Що? <laughs> Люблю, обнімаю і до зустрічі в наступному відео.